Опа! Вітаю всіх на своєму каналі Оглядового Чувака. В цьому відео я розповім тобі про найочікуваніші фільми дві тисячі двадцять третього року, які ну взагалі не варто пропускати. І так, так, я знаю, що вже друга половина року, а на дворі липень місяць. Проте ви бачили, які там нові трейлери повиходили? Це ж сто відсотковий скарб. Одразу скажу, що фільми у відео поділені не від найгіршого до найкращого, а скоріше по даті їх виходу. Тому заварюй чай або що ти там більше полюбляєш, а ми починаємо! Пропоную перед основною частиною відео нагадати собі легенько, які відомі стрічки вже повиходили. І з початком року нас порадував режисер Дам'єн Шазел зі своєю костюмованою драмою «Вавилон», яку, на мій погляд, ну дуже сильно недооцінили. Кіностудія Марвел цієї фази як приємно балувала нас, так і влаштовувала регальні борошна. За ді сі цього року взагалі нема про що говорити. Тут провал за провалом. Можливо, на це впливає червоне тріко? Хм. Особливо порадувала стрічка «Підземелля й дракони. Честь злодіїв», яка хоч і провалилася в прокаті, проте всім дуже і дуже сподобалося. Оцінки, я гадаю, самі за себе все говорять. Також цього року добре себе продемонстрували франшизи про Джонатана Віковича та горор «Крик шість». Ну і звичайно не забуваємо про «Форсаж десять», така сімейна комедія. А серед українських фільмів виділилися «Памфір», «Люксембург, Люксембург» та «Мирний двадцять один». Менш добре зараз стартує «Індіана Джонс і циферблат долі». А ще «Русалонька». Е, ну, «Русалонька» є «Русалонька». Ні додати, ні забрати. Пиши в коментарях, який фільм із цього списку сподобався тобі найбільше. Глянемо на цю запеклу боротьбу кіноманів. Ну все, все. Стартуємо нарешті до найочікуваніших фільмів, які незабаром вийдуть. Погнали!
Barbie, let's go party.
Так, так, саме Barbengaimer. Адже про ці фільми говорити окремо буде некоректно з мого боку. Все тому, що ці два блокбастери виходять в один день. Може здатися, що обидва фільми не призначені для спільного перегляду. Довга серйозна стрічка про часи Другої світової війни та комедна історія про Барбі та Кена у рожевих тонах. Але прем'єра фільмів двох популярних режисерів в один день перетворилася на культурний феномен. Різкий контраст між фільмами надихнув до створення безліч мемів, фан-арту та навіть моду в одязі. Подвійні перегляди – це взагалі давня традиція С Ш А. Глядачі відвідують особливий здвоєний сеанс із невеличкою паузою між фільмами. Але чи знали ви, що реліз цих двох стрічок є не випадковістю? Протягом більшої частини кар'єри Нолан випускав свої фільми через Warner Bros. Але після того, як кіностудія випустила фільм «Тенет» винятково у кінотеатрах у розпал пандемії, між сторонами почалися розбіжності. Олії у вогонь підкинули рішення Warner Media, де вони захотіли випускати фільми у дві тисячі двадцять першому році винятково через свій стримінговий сервіс ейч бі о Max. І Нолан, власне, розкритикував цей крок. І вже у вересні дві тисячі двадцять першого року стало відомо, що Нолан зніматиме свій наступний фільм про творця атомної бомби Роберта Оппенгеймера разом зі студією Universal.
Світову прем'єру цього фільму було призначено на двадцяте липня, адже середина липня була кращим часом релізом Нолана для його фільмів, починаючи з «Темного лицаря» дві тисячі восьмого року. Поки не ясно, чи це було збігом, чи Warner Bros. Вирішили таким чином помститися Нолану за перехід до конкурентів. Однак обізнані джерела говорять, що Нолан був засмучений тим, що Барбі вийде у ті самі вихідні. Спільнота Нолана весь час робила спробу переконати Warner Bros. Перенести дату виходу Барбі, але два джерела сказали, що студія відкинула ці заклики. Особисто я планую йти на ці стрічки в один день, і мені так навіть більше по кайфу, так би мовити, slay. Повнометражний дебют Брі Ларсон у фільмі «Капітан Марвел» дві тисячі дев'ятнадцятого року став хітом, зібравши один мільярд у світовому прокаті. З огляду на успіх касових зборів та позитивні рецензії, продовження історії Керон Денверс було цілком очікуваним. На цей раз компанію Ларсон складуть зірки Міс Марвел Іман Велані у ролі Камали Хан та Тейона Періс у ролі Моніки Рамбо. І судячи з трейлеру, це тріо добряче повеселить народ. Супергеройки або супергероїні потраплять у незручне становище, коли намагаються застосувати свої сили, оскільки щоразу обмінюються ними. Марвели – це вже третій фільм п'ятої фази кіновсесвіту Марвел, який виходить одразу після Людини-мурахи та Оса Квантоманія та Вартових галактики три. Мені от цікаво, як надалі відобразиться взаємозв'язок проєктів. Давайте не будемо вже далеко відходити від Марвел, адже на черзі в нас Крейвен Мисливець. Це суперлиходій із коміксів Marvel Comics, головним ворогом якого завжди був Павучок. Після такої кількості фільмів про Людина-павука, вихід стрічки про головного антагоніста був лише питанням часу. Про роботу над новим проєктом компанія Sony Pictures оголосила ще у дві тисячі вісімнадцятому році. У дві тисячі двадцятому році обрали режисера. Ним став Джей Сі Чандор, автор фільмів «Потрійний кордон», «Найжорстокіший рік», «Незгасна надія» і так далі. Головна роль Крейвена мисливця дісталася британському улюбленцю Айрону Тейлору Джонсону. Рассел Кроу зіграв жорстокого батька Крейвена, а Фред Гехінгер – брата, який є також лиходієм Марвел на ім'я Гамелеон. Фільм розповідає історію Крейвена до того, як він розпочав боротися із Людиною-павуком. А саме чому гарненький хлопак став на дурний шлях, бо, як зазначено у трейлері, лиходіям не народжуються, ними стають. Сцени з Ніколаєм припускають, що фільм досліджуватиме складну історію Крейвена з його сім'єю через спогади про його молодшого я та час, проведений ним у дитинстві з батьком. Сольний фільм Крейвена – це останнє доповнення до всесвіту Людина-павук від Sony, де також перебуває Морбіус та Павук Гарфілда. У жорстокому трейлері не так багато згадок про Людину-павука. Є єдиний знімок Крейвена в джунглях, а павуки падають навколо нього. Ми заслуговуємо на те, щоб нас дражнили згадками про Людину-павука. Але по ідеї Людина-павук не повинен з'являтися чи згадуватися у фільмі.
Натомість фільм має зосередитися на величезній галереї лиходіїв. Полювання Крейвена повинно проводитися винятково на тих, хто його образив. З трейлера випливає, що це ті, хто входить в найближче оточення його батька. У команді Миколи Кравінова, як я зазначав раніше, є Хамелеон, Носоріг, Іноземець і Каліпсо. Всім фанатам та фанаткам «Голодних ігор» хай! Адже Lionsgate нарешті показала дебютний трейлер приквелу «Голодних ігор» під назвою «Балада про співочих пташок і змій». Дія спін-оффу підліткової антиутопії розгорнеться за шістдесят чотири роки до початку пригод Кетніс Евердін та розповість про юність Коріолана Сноу, майбутнього безжального диктатора Панема. В основі сюжету приквелу «Голодних ігор» лежить одноіменний роман Сюзанни Колінс, який доповнив оригінальну трилогію у дві тисячі двадцятому році. Події розгортатимуться під час десятих «Голодних ігор» навколо Сноу, якого зіграв Том Блайт та Рейчел Зеглер. Впевнений у собі вісімнадцятирічний Коріолан ставить за мету за всяку ціну привести підопічну до перемоги у турнірі. В першому кадрі, в якому з'являється Люсі, вона саркастично робить реверансу. Дія, яка буде знайома шанувальникам оригінальної франшизи, оскільки Кетніс робила те саме. Сценарій до приквелу написав Майкл Леслі, який раніше працював над фільмом «Макбет», а режисером виступив Френсіс Лоуренс, який поставив усі частини «Голодних ігор» з Дженніфер Лоуренс, крім першої. Після цього режисер, як очікувалося, візьметься за адаптацію BioShock у формі фільму для Netflix, але це вже інша історія. Нещодавно компанія Warner Bros. Випустила перший трейлер нової драми режисера Луки Гуаданьїно. І якщо вам здається, що вже десь бачили цей фільм, але не можете пригадати де, то давайте я вам покажу ось цей уривок. Ну все, хватить з вас. Зендея зіграє професійну тенісистку Таші Дункан. До любовного трикутника, який буде представлений у фільмі, доєднаються також зірки вестсайдської історії Майкл Фейст і Джош О'Коннор з «Корони». Сюжет розповідає про професійну тенісистку Таші. В підлітковому віці на одному з турнірів вона знайомиться з Артом та Патріком і іншими гравцями, з якими у неї зав'язуються стосунки. Пізніше Таші отримує травму на корті та починає тренувати Арта, з яким вони одружилися. Дівчина вмовляє його на участь у тенісному турнірі Challengers, не здогадуючись, що його противником стане Патрік, який був колишнім хлопцем Таші та найкращим другом дитинства Арті. Гуаданьїно розповів, що Зендея три місяці тренувалася з професійним тенісним тренером і колишнім гравцем Бредом Гілбертом. Окрім тренувань із Зендеєю, Гілберт також консультував фільми щодо тенісної гри. Лука Гуаданьїно, чи як там правильно вимовляється його прізвище? Один з небагатьох італійських режисерів, який звик працювати як з італійськими, так і з іноземними акторами, навіть коли він знімає фільм за кордоном, як у випадку з Challengers. І перш ніж ми перейдемо до наступного фільму, я б хотів віддячити меценатам та меценаткам цього каналу, які дуже виручають мене своєю фінансовою допомогою. Знайте, я вас дуже сильно ціную.
Після прем'єри «Вбивць місячної квітки» режисером Мартіном Скорсезе та актором Леонардо Ді Капріо з Робертом Де Ніро влаштували у Каннах десятихвилинні овації. Картина ще навіть не встигла вийти, а її вже називають першим претендентом на Оскар двадцять двадцять чотири. Події фільму відбуваються у тисяча двадцятих роках навколо індіанського племені Осейдж із містечка Оклахома. Беремо індіанців та американську мрію розбагатіти, поєднуємо ці два елементи, і що виходить? Правильно, питання риторичне. Сюжет ось який. Якось виселили індіанців у резервацію, а там раптом виявили нафту. Тепер ці знедолені корінні жителі за махом руки стають багатіями. Нафта зробила вчорашніх аутсайдерів червоними мільйонерами, але вони все одно залишилися такими ж простаками. Але ось що, до нафтової області почали стикатися любителі наживи, і хтось невідомий почав нових індіанців відстрілювати. Тут на авансцені з'являється шляхетний слідчий з Ф Б Р. До речі, ця організація у ті роки лише півтора десятки років тому як була утворена. Скорсезе, він взагалі майстер зображення у кінематографі двох речей – витонченого насильства, що має кримінальний характер, та драм, пов'язаних із усім цим. Перераховувати всі його фільми я не буду, адже більшість ви і так знаєте. Ернест Буркхарт – якийсь солдат-авантюрист, який приїхав до свого дядька Вільяма Хейла в Оклахому після перемир'я у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Мета – це осісти, адже Хейл – багатий фермер, який носить скромне прізвисько Король. Персонаж Де Ніро справляє спочатку цілком доброзичливе враження. Він начебто щиро бере участь у житті племінника і захоплюється побутом корінного населення осейджів, навіть освоївши їхню мову. Хейл переконує свого племінника одружитися з однією спадкоємиць червоних мільйонерів, щоб закріпити своє становище. Але Ернест невибагливий, він навіть зачаровується справді симпатичною індіанкою Молі Кейл, вирішивши одружитися, щоб робити бізнес. Однак незабаром серед родичів починається ланцюжок насильницьких смертей. У ролику видно, що Скорсезе не на жарт розмахнувся у деталюванні зображення дивовижного світу Оклахоми. Критики, які вже подивилися картину, вказують, що в ній не так багато очевидного насильства, але від цього вона справляє ще більше враження, а загальний геноцид через особисте життя героїв. Коли режисер Дені Вільньов оголосив, що розбиває класику наукової фантастики Френка Герберта «Дюна» на два фільми, шанувальники не одразу це схвалили. Але тоді ніхто й не згадав, що було, коли Девід Лінч спробував впихнути історію у дві години ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. У дві тисячі двадцять першому році, коли вийшла перша частина «Дюни», все по більшій мірі вирішували касові збори, завдяки яким же Вільньов планував собі, чи знімати йому продовження чи ні. Стрічці при бюджеті у сто шістдесят п'ять мільйонів зелених вдалося зібрати у прокаті чотириста два мільйона доларів.
І це навіть не вдалося вийти в нуль. Щоб ви розуміли собі, точка беззбитковості для Дюни, ймовірно, становила близько чотириста п'ятдесят — чотириста дев'яносто мільйонів, що означає, що фільм, ймовірно, був у мінусі для Warner Bros. Незважаючи на те, що Дюна не стала мільярдним проєктом, її все одно можна вважати успішною, оскільки вона була випущена під час пандемії. І ось друга частина вже майже готова, а також є два трейлери, які це підтверджують. Ролики сповнені приголомшливими краєвидами на планеті Гіді Прайм. У продовженні картини ми побачимо події, початок яким покладено в першій частині. Це об'єднання Пона Атріда з Чані та Фрименами. Тут перед шанувальниками саги більше розкриються характер головних героїв. Буде багато видовищних і ефектних бойових сцен. Головні ролі в картині виконали всі ті ж Тімотей Шаламей, Зендея, Ребека Фергюсон, Хав'єр Барден, Джон Броулін і так далі. А також до касту увійшли Флоуренс П'ю, Леа Сейду, Остін Батлер, Шарлотта Ремпінг та інші. Зйомки Дюна два тривали п'ять місяців і проходили в Будапешті, Абу-Дабі, Йорданії та Італії. Над нею, крім Вільнева, працювали той самий оператор Грег Фрейзер, який працював над першою частиною, і все той самий оскароносний композитор Ганс Циммер. Друга частина Дюни, до речі, повністю створена у форматі IMAX, тоді як перша була такою лише на сорок відсотків. Ну а цей витвір мистецтва я чекаю, певно, що найбільше. Ну хіба що після Оппенгеймера і Барбі. Трейлер Наполеона від Рідлі Скотта я передивився разів п'ять так точно. Ну дуже вже подобається мені тематика французької революції, разом із легендарним завойовником середнього зросту тих часів. Продуктивності Рідлі Скотта, якому вже виповнилося вісімдесят п'ять років, можна лише позаздрити. У дві тисячі двадцять першому році він випустив «Останню дуель» та «Дім Гуччі». Зараз вже готується презентувати Наполеона. А у дві тисячі двадцять четвертому році «Гладіатор два». Фільм «Наполеон» частково заснований на концепції Стенлі Кубрика тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Але сценарій писав Девід Скарпа, який працював зі Скоттом над фільмом «Усі гроші світу». Це буде дійсно масштабна картина. На відміну від багатьох фільмів про Наполеона, у яких показані одна-дві великих битви, у фільмі Скотта їх цілих шість. За офіційною інформацією, фільм тривалістю сто п'ятдесят вісім хвилин розповість про те, як простий французький офіцер Наполеон Бонапарт прийшов до влади, став імператором Франції та одним із найвідоміших полководців в історії, а потім усе втратив та став вигнанцем. Також у фільмі широко висвітлюються стосунки Наполеона з його дружиною Жозефіною. В ролі полковника генерала імператора Наполеона знявся актор Хоакін Фенікс. Жозефіну Богарне зіграла талановита Ванеса Кірбі. Крім того, у стрічці знялися Тахар Рахім, Людвін Саньє, Пол Ріс та інші.
Стрічка, що є приквелом до роману «Чарлі і шоколадна фабрика», розповість дивовижну історію про те, як найбільший у світі винахідник, фокусник і шоколатьє став тим Віллі Вонкою, якого ми знаємо сьогодні. Ця яскрава і винахідлива кіновистава познайомить глядачів із молодим Віллі Вонкою, повним ідей і рішуче налаштованим змінювати світ шматочок за шматочком. Історія про ранні роки персонажа Віллі Вонка буде натхнена класичним дитячим романом Роальда Даля. Режисери зосередяться на юнацьких пригодах Віллі Вонки до часу відкриття його всесвітньо відомої шоколадної фабрики. Продюсером фільму є Девід Хейман, який також продюсував фільми про Гаррі Поттера від Ворнерів. У трейлері ми бачимо, як Вонка експериментує з фантастичними солодощами, зустрічає кумедних мешканців міста, де торгівля шоколадом монополізована невеликою групою майстрів. Пол Кінг поділився, що Тімоті Шаламе ідеально підходить для ролі Віллі Вонки, і наголосив, що він неймовірний актор нового покоління, який є доволі смішним та емоційно інтуїтивним. За його словами, йому бездоганно даються епізоди з танцями та співами, які є дуже важливими у фільмі. Нагадую, що оригінальний дитячий фентезійний роман валійського письменника Роальда Даля екранізували двічі у тисяча дев'ятсот сімдесят першому та дві тисячі п'ятому роках. У першому випадку вже дорослого Вонку зіграв американський комік Джин Вайлдер. Так-так, і саме його образ згодом перетворили на популярний мем. У другому образ втілив Джонні Депп у стрічці Тіма Бьортона. Фух, ну і підбірочка вийшла. А на цьому все. Дякую кожному, хто додивився аж до цього моменту. Клацай підписку та вподобайку. По можливості можеш підтримати мене на BuyMeACoffee або на моїй монобанці. Буду вдячний кожній копійці. Ну все, цьомаю!